Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами зробимо ось такий чудовий хром-ефект для тексту. Тому для початку створюємо нову композицію 1080 на 1920. Та за допомогою Type Tool пишемо наш текст. Anchor Point ставимо по центру і також вирівнюємо по центру. Вибираємо шрифт Walnut, трохи збільшуємо величину тексту і зменшуємо розмір між рядками. І далі додаємо наш текст в прекомпоз. Створюємо новий Solid і називаємо його Chrome. І на цей Solid додаємо ефект Fractal Noise. І виставляємо налаштування, як в мене. І також на цей Solid додаємо ефект CC Blobbylize. І вибираємо нашу текстову композицію. І ось у нас вже вийшов ефект хрому, але трошки його покращимо. Тому додаємо наш Solid і прекомпоз з текстом в новий прекомпоз. Створюємо Adjustment Layer і додаємо на нього ефект Tritone. І трохи змінюємо кольори, щоб наш текст почав виглядати трошечки прикольніше. І також створюємо новий Adjustment Layer і додаємо на нього ефект Turbulent Displace. Також виставляємо налаштування, як в мене, і анімуємо Evolution за допомогою expression Time і помножити на певне число. В мене це буде time помножити на 60. І ось що в нас вийшло. Дякую, друзі, за перегляд. Сьогодні вийшов ось такий туторіал. І до зустрічі!